Хочу показати вам, як відчувають себе трояндочки, які я посадила 3 неділі назад. Ось трояндочка Ельф, на ній ось новесенькі почки пробудилися. Бачите, скільки багато. Ось трояндочка Едіт Піаф, також на ній багато почок. Ішли дощі. Як були приморозки, я накривала пленкою, щоб верхушки, які ще не прижилися, не поморозилися. Ось наступна трояндочка Керіо. Дуже довольна я своїм замовленням. Бачите, от як почки пробуждаються вон. Ось манюні, їх дуже-дуже багато. Вже потеплішало у нас 17 градусів тепла. Ось наступна трояндочка також з почками живими. І ось іще одна. Це трояндочка під назвою Lovely Green. Хочу сказати, що своїм замовленням я дуже-дуже довольна. І всім рекомендую замовляти на їх сайті. Ось чорна смородина вже, дивіться, які листочки на ній, яка вона пахуча. Ой, Пандора на мене гавкає, сусідська собачка. А тюльпанчики ось-ось і будуть розпускатися, подивіться. Вже у них які бутончики. Ось-ось і проклюнуться. Сьогодні неділя, вербна, усіх зі святом вітаю. Бажаю усім нам, мої дорогі любі, миру, любові та добра. Всім, хто не вдома, повернутися до своєї домівки, щоб дома були цілі, все було добре в нас. Ми також знаходимося не в себе вдома, а далеко від нашого міста, тому що наше місто з осені того году постійно бомблять. Молимося кожного дня за мир на Україні. Наше місто, де ми проживаємо, повернулися лелеки. Вони кожного року вертаються на одне і те ж місто. Вони не знали, що там іде війна. Тому молимося і за тих лелек, які звили там гнездечко, сусіди виставляли фото, щоб вони були живі і щоб з ними було все добре. Народжували своїх дитинчат і кожного року знову прилітали на своє любиме місто. Хай Господь береже і їх також.
Моя мрія про те, щоб кожне людське серце було наповнене любов'ю, добром, добротою. Ніколи не могла собі раніше уявити, що це, оказується, так багато для деяких людей. Завжди вважала, що про це знають усі, але це не так. Тому я ще раз бажаю усім нам миру, любові, добра, доброти, краси, світла, світла в душі, у словах, у мислях, у наших ділах, справах, в усьому. Миру нам, любові та добра. Люблю вас, мої хороші. Знімаю чужий садочок, а мій садочок, який бомблять, нараховує біля сотні трояндочок, вони не обрізані, вони самі. За ними ніхто не доглядає, але я їх все також люблю.